Ну і до новин, власне, і переходимо. До миротворчих сил, розгорнутих в Україні, мають входити американські війська. Так вважає президент Володимир Зеленський. І про це він сказав в інтерв'ю виданню Bloomberg. За словами глави нашої держави, європейські союзники України не мають достатньої кількості солдатів, щоби стримати армію російського диктатора Владіміра Путіна. Зеленський підтвердив, що без довгострокових зобов'язань з боку західних союзників України Кремль скористається припиненням вогню як можливістю переозброїтися і розпочати новий наступ. Нагадаю, що раніше на Всесвітньому економічному форумі у Давосі Зеленський заявив, що для запобігання новому нападу Росії на Україну після досягнення угоди про припинення вогню необхідно щонайменше двісті тисяч європейських миротворців. Ну і західні обіцянки минулих десятиліть про те, що Україну візьмуть у НАТО, були нечесними по відношенню до нашої країни. Про це на зустрічі з представниками Міжнародної медіаради теж говорив президент Володимир Зеленський. Він визнав слабкою тодішню позицію Німеччини і Сполучених Штатів, які мали свої домовленості з Росією. Давайте почуємо детальніше.
Це були просто неправдиві слова, що так, Україна буде в НАТО, тому що пройшли десятиріччя, а Україна не в НАТО. І тому це було нечесно по відношенню до України і до українців. І також це було нечесно від наших лідерів. І ми і самі багато в чому, коли наші деякі лідери говорили, ось нам пообіцяли, що ми будемо в НАТО. І це також було нечесно. І я вважаю, що була слабка позиція і Німеччини, і Сполучених Штатів. Тому що а, вони мали діалог з, з русскими. І я вважаю, що вони програли цей діалог.